Усім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Христинка в Єві Вау вихідні, день народження з 12 по 14, тобто 3 дні. 12, 13, 14 вересня. Є багато таких акцій 1 плюс 1 дорівнює 3. Зараз все детальніше вам розкажу, покажу. На усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі, тобто ось цей весь стелаж. Діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати будь-які комбінації товари з цього стелажу. З трьох товарів ви оплатите за два дорожчих. Тобто можна брати в будь-якому поєднанні або три однакових. Будемо дивитись з вами на акційні пропозиції. 35 гривень ось такі рукавички від Управдом високі. Тут є по 10 штук, тобто 5 пар, 50 гривень нітрилові рукавички, два варіанти розмірів. Меламінові губки по 39,50, такі йоршики 12, щітка 30. Губки для миття посуду Управдом 5 штук 20 гривень. Такий варіант тут є 10 штук за 24. Капучино. Капучино 22 гривні 4 губки. Home Art губки для миття посуду 22 гривні 4 штуки і 6 штук за 21 гривню. Бачите, ціна дешевша, а кількість більша. Але розкупили ті, що були дорожчі. Цікавинка. Також є фольга, пергамент, харчова плівка. І ще є пакети з зіп-застібкою від Управдом. Дуже зручні при заморожуванні. 30 гривень 10 штук на літр та на 3 літри. По 5 одиниць. Вологопоглинаючі, такі по 12. Так, що тут є акційне? Home Art, серветка експрес-прибирання універсальна. Це, мабуть, ті відривні. Знаєте, такі в рулонах. В рулонах серветки відривні. Теж можна собі взяти два рулони, третій піде в подарунок. Такі стильні сірі серветочки від Home Art. Ціна 77 гривень за 5 штук. І пакети. Пакети, пакети. Від Управдом по 22 гривні 15 штук на 35 літрів. Наступне 25 гривень. Тут більше об'єм, 60 літрів 10 штук. Така мега велика упаковка. 50 пакетиків на 35 літрів. Таке на класичне відро.
68. Home Art 47 гривень. Тут є 30 штук, 35 літрів. Досить вони хороші. Я такими користуюсь вже давно. Нема нарікань. Акція на прокладки для критичних днів будь-якої торгової марки. 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обирати різних торгових марок, можна обирати однакові, як вам пасує. Так, від Always, я так розумію, 99 гривень 12-14 штук. Ще більші по 179, тут і по 32, 28, залежно від капельок. Найбюджетніші з асортименту це є лінджері. Ціна 25-29 гривень. Менші упаковки. 10, 7, такі в такій кількості. Лібреси по 54,50. Менші упаковки, більші по 113. Такі лібрес по 48, 44. Лінджері 10 штук за 72. Котекси 159 за 30 штук. Це така велика упаковочка. 8 штук 60 гривень 50 копійок. Умбрела прокладки, їх 14 штук у упаковці. Ціна 61 гривня. Більша упаковка 36 штук за 83 гривні. Від Bella Fotins 10 штук за 36,60. Пам'ятаю, що 10 вересня в них була суперціна. І дивлюсь, так той цінник і залишився. Тепер питання, чи він актуальний, бо це виходить досить вигідно, якщо берете 2 треті в подарунок. Гелі для інтимної гігієни від About Body по 57 гривень за 400 мл. Знижка 40% від вартості. Це і 12, і 13, і 14 вересня. Знижка 30% на туалетний папір Greenway Фітолінія. Показую вам асортименти, бо ціннички ще не змінили. Тут 40 штук в упаковці з клапаном. В такому варіанті 80 штук в упаковці.
Туалетний папір, це є трьохшаровий 4 рулони. Цей теж чотирьохшаровий, але з ароматом персика. Такі варіанти, вони двошарові з ароматом або без. По 4 рулони ці всі попередні. А ось тут 8 рулонів, двошаровий туалетний папір, теж знижка до 30%. Так, від торгової марки Літо двошаровий туалетний папір. Трьохшаровий. До речі, упакування дуже схоже. Це трьохшаровий. Такий туалетний папір трьохшаровий і цей двошаровий. 60 гривень та 20 копійок, трьохшаровий, 4 рулони. 40 гривень 60 копійок. Ось такий варіант з ароматом. По 37 гривень туалетний папір з ароматом ромашки в жовтому кольорі. 42 гривні 60 копійок вологий. І 27 гривень ось такий варіант Greenway. Акції на усі жіночі засоби для миття голови, крім професійних. 1 плюс 1 дорівнює 3. Це є від Dove кондиціонер. Бальзам ополіскувач 350 мл 142 гривні. По 129 гривень шампуні, об'єм 400 мл. І ополіскувачі 200 мл 122 гривні. Кліє менші по 110, 225, більші по 159 гривень, об'єм 360 мл. Head and Shoulders, ціна 184 гривні з 400 мл. Є більшого об'єму, 2 в одному, це є 625 мл за 311 і є меншого об'єму по 115 гривень, 250 мл, 300 мл 149. Пантін засоби теж є і знижка, і 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні по 149 гривень, бальзами 169 або 164, але є ще і спреї різноманітні, олійки, масочки. L'Oreal Elseve, звертайте увагу, гарні на них знижки на засоби від цієї торгової марки. Шампунь 400 мл по 144.
Шампунь 250 мл 114. Бальзам 111, маски 215. Так, є різні. О, це 8 секунд. Це є рідкий експрес-засіб для інтенсивного відновлення волосся. 263 гривні. Я так розумію, він для ефектом ламінування. От, об'єм 200 мл. 111 ополіскувач, шампунь 114, так, 144. Велетенська така баночка, аж 1 літр з дозатором за 374 гривні. Для фарбованого волосся, ну, по об'ємах ціни однакові. Тут просто відрізняються вони по лінійках. Schwarzkopf Gliss, теж акційні ціни. Шампуні об'ємом 400 мл 112 гривень. Бальзами по 92 гривні 50 копійок. Спреї по 132 гривні. Бачите, багатенько тут є різних засобів для різного типу волосся і шкіри голови. 219 філер для волосся. Такий варіант, це і активатор для шкіри голови для ламкого. Спрей 149. Незмивні нічні відновлюючі еліксири. Цікаво, може, хтось з вас користувався? Розкажіть мені щось про цей засіб, як він. Ну і тут є різні, як бачите, є також і неакційні Garnier Fructis, зараз не акційні, але на них теж діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Шаума шампуні по 82 гривні 50 копійок, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Полісся 39 гривень за літр. Сульсена, по-моєму, це не професійно рахується лінійка, але уточняйте, зараз нема знижок, але акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Про тебе шампунь 1 літр 63 гривні. Є два варіанти на вибір. І такий шампунь-кондиціонер 49. Ой, лево загубився тут. Трісеме теж акційні пропозиції. Бачите, по 113 гривень шампуні, по 140. Як які? Є з більшою знижкою, є з меншою, а є деякі навіть не акційні. Сіос 212 гривень 750 мл. Такі більш класичні об'єми 440 мл. Шампунь 113, а кондиціонер за 129. От вони. Масочки 100 То не масочка, 218 гривень. Це олійка 188. А це є масочка. Занесла я масочку на місце, бо це акційна ціна на маску Syoss 218. Ви подивіться. Трісеме по 140 гривень шампуні об'ємом 400 мл. Herbal Essence по 161 гривні шампуні 350 мл, бальзами по 153 гривні. До речі, є ще сухі шампуні. По ідеї, вони би теж мали входити в акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. Батіст не акційні ціни, Syoss 140. Велла Pro 135 гривень шампунь, об'єм 500 мл. На усі косметички, гаманці та міні-сумочки. Акція 1 дорівнює 2. Ви собі обираєте з цих трьох категорій дві одиниці, і з них оплачуєте за одну ту, яка дорожча. 169 гривень така косметичка, така приємна на дотик. Такий варіант, до речі, на кожному товарі є етикетка, а на ній є ціна 169. Такі пухнасті. Такі пухнасті по 129 є наборами. 299 гривень. Це є косметичка така, бачите, як прозора, з ручкою, всередині ще одна. Ой, тут щось попадало. Такий стильний варіант. Вони дві окремі. Тут вони, бачите, відокремлені. Ціна 179 гривень. Оці мені дуже подобаються, я вам вже розказувала про них. Це такі для подорожей косметички, та й загалом можна собі організувати речі. Навіть, знаєте, для чого можна? Для дитячих засобів гігієни. Для малюка, наприклад, підгузки, вологі серветочки, кинути під візок і мати під рукою. Тут є гачок, можна підвісити легенько в душі чи де-інде. І ось такі тут є кишеньки, можна тут зафіксувати. Бачите, баночки. Ціна 249 гривень. Така дорожна косметичка. Така косметичка за 149 гривень.
А де всі гаманці? Добрий день. <laughs> Не лишилося. Я свій купляла колись в Єві, користуюсь, все добре. 349. Ну, буває по-різному з асортиментом. Знаєте, де розкупили, де залишилось. Тут взагалі хтось вирвав. Бачите? Ось, коротше, нема тут гаманців конкретно в цій Єві. І сумочки можна теж придбати. Два дорівнює. Тримайте. Така сумочка жіноча 549. Такий варіант 299. 499, така як джинсова вона. Бачите, яке дно, то це означає, що вона буде містка. Коли такі є кругленькі або загалом, знаєте, ось такі плоскі. Такий срібний варіант сумочки. Сумочка жіноча 399 гривень. Міні-рюкзачок жіночий, на жаль, без цінника. На шкарпетки діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Намальовані жіночі, але не вказано, щоб це було лише на жіночі. Тому чоловічі, дитячі, я думаю, можна їх поєднувати. Ціни чоловічі, такі високі, по 53 гривні. Жіночі ціни 45-50 гривень. Такі є цікавинки новенькі з метеликами. Метелик вишитий 45. По 45 з вишеньками, такі з ромашечками. Однотонні по 30 гривень. По 40 гривень це є чоловічі демісезонні. З різними приколюхами, з пивом, з собачками, з цими каченятами, перцями. Є однотонні по 40. Є ось такі укорочені по 30. Ну і жіночі, звичайно, теж є 45, 30, 35. А це дитячі. Є і по 20 з ромашками. Це ось такі. Оп-оп-оп. Ось такі. А є по 35 інші. Так, наступні. По 30, 30, 30. Досить, до речі, непогано виглядають такі за 30. По 35. От є і дешевші, любі друзі. Є, знаєте, по скільки? По 20 гривень і є по 14. Але вони такі простенькі. Я їх називаю робочі шкарпетки. Не бачу їх тут, але загалом вони завжди знизу лежать, ось ці дешевші.
Треба ще буде окремо зайти показати вам домашні капці, бо приїхало багато цікавих новинок. Але що і так тут буде багато інформації, тому окремо треба виділити час. На парфуми акція мінус 50% на другу одиницю додатково до акційних цін. Можна поєднувати чоловічі та жіночі, можна брати різного об'єму, різних торгових марок і різній ціні. Найвигідніше брати в однаковій ціні, але можна брати різну. Просто з двох одиниць піде за півціни той товар, який дешевший по вартості. Майте собі це на увазі. Так, The Police по 849. Жіночі, чоловічі дорожчі, але тут і об'єм більший. Тут 40 мл, а тут 75. Має лук чоловічі аромати по 600 гривень. Так, як бачите, є всяке різне. Не тільки елітна парфумерія, і мас-маркет теж входить в цю акцію. Просто асортимент дуже величезний. Дуже величезний. Є з чого вибирати, а в одному відео це все не показати. Такі з блискітками від Faben Marché по 400 гривень. Тут по назвах собі орієнтуйтеся, бо флакончики схожі, відрізняються лише кольором. Де отак, роме. Ось так, одного нема. Давненько ми з вами не розглядали парфуми. Бачу, є дуже цікаві новинки. Фабен Марше по 549 гривень, об'єм 100 мл. Такі мініатюрки. Тут об'єм 30 мл, 349. На усі ватні вироби, тобто на весь ось цей стелаж, ватні диски, палички.
Є акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Таке можна поєднувати в різні комбінації, і ця акція додатково до акційних пропозицій. 44 гривні 200 штук. На дерев'яній паличці 200 штук 53,70. Новіта 34. Такі в коробочці 55 гривень 300 штук. І знижка, і 1 плюс 1 дорівнює 3. По 16,80 Леді Котон 100 штук. 21 гривню Новіта Софт Мавка. По 17 гривень 100 штук. 77 гривень 500 штук. Це є такий органайзер ведмедик.
Ой, дивіться, яка є лапка. Ціна 38 гривень, 160 штук. І вони такі плоскіші. Не знаю, як вам показати, воно втікає. Плоскіші якісь такі вони. А, це ще й ватні. <laughs> Я думала, що це для собак. Коротше, <laughs> Полісся 16,50, це є 200 штук. Just Kawaii в упаковці 160 штук, а ціна 30 гривень. Літо 12,50, 100 штук, Greenway 14,50, такі з дерев'яною паличкою 15,50 і ватні диски. Теж дуже багато. Що ж вам з того показати? 100 штук, ціна 40 гривень. Ось тут пише торгову марку і кількість. Так легше буде зорієнтуватися. Бачите, наприклад, Lady Cotton 175, тут просто розділено, 59 гривень. Ну, всіх так, бачите. Новіта 120 штук за 55 гривень. Клінекс 50 штук 30 гривень. Ось вони. 80 штук за 44. Добре, і бюджетні, це є від Полісся 200 штук 50, 150 штук 38 і 120 штук ватні диски за 30 гривень. Ось такі. 30 гривень, дві пачки берете, третя піде в подарунок. 100 штук літо 30 гривень, 120 штук 35. А ще є ось такі овальні. Це не зовсім диски, ватні пластини за 43 гривні 60 штук. На усю декоративну косметику діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3, крім Патрісії Ледо. Можна поєднувати в будь-якій комбінації L'Oreal, Maybelline, Bourjois, Glambi, будь-що. І також в цю акцію входить декоративна косметика для нігтів. Туші для вій від L'Oreal 479 гривень. Такі по 405. Туш для вій Paradise Big Deal 449. Рідкі помади по 503 гривні. Тональний крем 524. На усі БАДи акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Обираєте 3 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. БАДи це є такі різні, знаєте, як вітаміни, омега 215 гривень, риб'ячий жир 130, вітаміни АЕ 80, кальцій, магній, залізо 35, пивні дріжджі 35 гривень, спалювач калорій 145, МЦК дієта 139, ідеал форма 225 гривень. Сила коня. Ціна 70 гривень, а це таблетки для суглобів. Волосся, шкіра, нігті 42 гривні 50 копійок. Все ж таки рекомендую вам порадитися зі своїм лікарем перед тим, як купувати такі засоби, бо навіть безневинні вітаміни, знаєте, краще їх просто так самому собі не виписувати, а зі спеціалістом то все узгоджувати. На канцтовари продовжили акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. А такого я не бачила. Скрепочки, біндери і скотч манюнький такий, бачите? Прикольно. Набір. Не знаю, скільки тих канцтоварів треба мати, щоб на них не дивитися. <laughs> Мені, наприклад, дуже подобається. По 30 гривень. Це є такі магнітні блокноти для нотатки. Вони на холодильник гарно кріпляться. Бачите, є олівчик в комплекті, і ось ці аркуші, вони відривні. Занотували справи, покупки, зробили, відірвали. От, прикольно. На усі засоби для догляду за взуттям діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, Silver. Це є піна розтягувач, ціна 112 гривень. Активна піна очисник 149. Шварц, акційні ціни на аерозолі, водовідштовхувач, гладка шкіра, це є чорний спрей для гладкої шкіри. Ціна 119 гривень. Фарба, а це для замші та ноутбука. Також є креми по 70. Так, Silver, гель-очисник, ціна 40 гривень. Рідка фарба 51 гривня. Губки є, це є від Silver по 30 гривень. Шварц по 40 гривень такі пористі. Є навіть по 13 такі маленькі губки.
Якщо не помиляюсь, ще мають валики йти в цю акцію для чищення одягу. До речі, ось ці рушнички теж, іменно ось ці від Home Art, мають йти по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Я собі купила такий набір, дуже задоволена. Чи на кухні, чи вікна, дзеркала помити, одним словом, де собі задіяти їх, вони будуть гарно вам служити. Гарантій не даю, але в мене принаймні так. Бо такими користуюсь і дуже задоволена. Ще вам скажу, що тут є по кількості 4 штуки, а розмір 30 на 30. Ось такі рушнички, теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але лише від торгової марки Home Art. Бо є ще ось такі, бачите, вони на інших стелажах, то вони в цю акцію не входять. Просто хотіла вам показати, який це формат рушничків, такі на рулоні відривні. Добре, на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам вигідних, гарних покупок і гарних вихідних. До зустрічі!